Добрий день, діточки! На цьому тижні ми з вами вивчали біографію та шлях життя Тараса Григоровича Шевченка. Це видатний поет та художник, який прославляв у своїх віршах та творах та картинах свій рідний край, Україну, і дуже любив прославляти рідну природу. Ось сьогодні я хочу ознайомити вас з його віршем «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брала, заспівало. Діточки, давайте розберемо деякі слова. Яр – це глибока довга западина з крутими схилами. Явір – це старе дерево. Верболози – лози. Народна назва деяких кущових пород верби. Ряска – це дрібна круглиста рослина, що плаває і покриває води. Її дуже полюбляють їсти качечки. Діти, а про що цей вірш? Так, цей вірш про весну, про долину, про червону калину. А ще що? Про водичку, так? Про рясочку та про качечок. У цьому вірші поет прославляє сільську природу України. Вам сподобався вірш? Ви можете з батьками його декілька разів прочитати. До побачення, до нових зустрічей!